Прожити на межі виживання – і це не екстремальне шоу. Це реальність для мільйонів українців, які змушені існувати на суму офіційного прожиткового мінімуму.
Показник прожиткового мінімуму є дуже важливий, якщо ми говоримо про взагалі поняття соціальної держави. Тому що саме він відображає те, а нижче якого рівня доходи населення бути не повинні. Інакше це вже навіть не жебратство, це рівень, за яким люди фактично виживати не можуть.
Але рік за роком влада продовжує казати одне, а вказувати в бюджеті зовсім інше. Реальний прожитковий мінімум десь там, у теорії, а той, що в документах, із дійсністю не має нічого спільного.
В законі про державний бюджет на 2005 рік ви можете знайти прожитковий мінімум в розмірі 2900 гривень. Держава фактично стверджує, що на ці гроші людина може фізично проіснувати протягом одного місяця.
Проіснувати так точно. Не переплутайте з прожити або вижити, і це тільки фізично. Якщо не хворіти, не їсти нормально, не мати дітей і не платити за комуналку. Бо щойно сплатити за все це, залишається на хліб. Добре, якщо з маслом. За даними Мінсоцполітики, фактичний прожитковий мінімум для працездатних осіб у цінах червня 2025 року становить близько 11 тисяч 464 гривень, тобто майже в 4 рази більше за офіційно встановлений. У владі це розуміють і, здається, навіть почали щось робити. У 2025-му над темою задумались серйозно і почали з головного. Визнали, система стара, її треба ламати.
Ми повинні з вами, по-перше, відв'язати прожитковий мінімум від 153 виплат, які до них прив'язані, а до них прив'язані і зарплати суддів, і прокурорських, і зарплати інших працівників. Це перший крок. Другий крок. Ми повинні обрахувати реальний прожитковий мінімум.
Втім, поки що це все напрацювання, які, до речі, лежать у Верховній Раді. І якщо коротко, прожитковий мінімум стане нарешті тим, чим має бути – економічним орієнтиром, а не зручним важелем для формування чиновницьких зарплат і штрафів. Щоправда, у найближчому бюджеті 2026 прориву не чекайте. Прожитковий мінімум зросте аж до 3209 гривень. Серйозно, на понад 300 гривень. Втім, якщо вдасться провести зміни, мінімум більше не буде прив'язкою до всього і одразу. Соцвиплати і пенсії залишаться, а от зарплата суддів та інших, можливо, вже не будуть залежати від того, скільки коштує хліб в магазині. Бо ж прожитковий мінімум – це не просто цифра в бюджеті, це те, як держава бачить добробут своїх громадян. Це відповідь на запитання: ми будуємо країну для людей чи змушуємо людей жити в межах? Залишається надія, що політична воля знайдеться і не тільки у виступах, а й у діях. І коли держава почне рахувати правильно, можливо, люди нарешті зможуть жити, а не виживати.
А скільки витрачаєте ви на базові потреби щомісяця? І який, на вашу думку, має бути реальний прожитковий мінімум, щоб жити, а не рахувати кожну копійку? Твоя думка важлива.